Вітаю на каналі Інтертехніка. Зараз буде огляд е, досить великого трактора Д Т З тисяча двісті чотири. Ну все ж, приємного перегляду. Приїхали ми знімати його безпосередньо до чоловіка, який замовив і придбав цей трактор. Ось, на заміну свого старого М Т З вісімдесят два. Даний трактор у нього буде обробляти повністю вколо кожен рік, кожен сезон цілих шістдесят гектарів. І е, він обирав якраз таки серед нових М Т З, і ось даний Д Т З йому більше припав до душі. А саме чому він це обрав, розповідаю. Дивіться, тут кабіна більш комфортна, ніж в М Т З, наприклад. Тобто тут є уже більш зашумлені панелі, ось сам пластик більш якісний, а кабіна сама більш простора, хоч тут і нема де сісти двом людям, але для одної людини більш зручно. Також є органайзери, всі речаги на своїх місцях, є реверс, ось, тобто кількість передач і зручність управління на висоті. Також три гідравлічних гідророзподільники. Ось, також є компресор, з яким можна встановити шланг для додаткового обдуву кабіни чи очистки загалом самого трактора від пилу. Тобто через цей ряд додаткових функцій і корисних фішок він обрав саме цей трактор. Доставка безкоштовна, зайняла цілий один день, ось, і вже безпосередньо сам трактор у нього на подвір'ї. Давайте розповім про більш технічні характеристики самої техніки. Дивіться, трактор оснащений чотирьохциліндровим дизельним двигуном із водяним охолодженням, інтеркулером та турбокомпресором, який має потужність сто двадцять кінських сил. Коробка передач оснащена синхронізатором і має формулу перемикання двадцять чотири на двадцять чотири, за рахунок чого можна обрати оптимальну швидкість для будь-яких завдань. Крім того, двигун оснащений системою управління електронною, управління потужністю від компанії Bosch, яка дозволяє регулювати потужність в залежності від виду роботи. Тобто в нас є три рівня потужності і, наприклад, для оранки обираємо перший рівень, а для того, щоб тягнути пустий причіп, третій рівень. Від цього можна і регулювати саму витрату палива. Також рульова колонка оснащена системою регулювання нахилу. І є в даному тракторі клімат-контроль, ось, і салонний фільтр, обігрівач, кондиціонер. Ось, швидкість охолодження має високу ефективність. І за температури зовні там умовно тридцять сім градусів за п'ятнадцять хвилин охолоджує кабіну до комфортної температури двадцять чотири градуси. Також а, трактор оснащений уже відразу мультимедійною системою, є магнітола, є динаміки, а, яка працює по Bluetooth, прикурювач і ще також порт ю ес бі для зарядки власного пристрою. В штатній комплектації також йде додатковий дисплей мультимедійної системи з камерою заднього виду, чого в М Т З далеко і довго ще не побачиш. З особливостей справа і зліва під кабіною біля підніжок Ось знаходяться по три виходи для змащування окремих вузлів. Тобто обслуговування максимально спрощене для того, щоб робити це власноруч. Ось. Тобто можна самому змастити будь-який агрегат, чи то щеплення, чи то коробку, чи то міст, маючи лише сам нагнітач і, в принципі, регламент об'єму і заміни даного мастила. Ось. Також ззаду є два пневмоконектори по заводу, з яких один можна замінити на саме систему обдуву салону, повітряного фільтра і тому подібне для власного використання. Тобто, тому що не завжди люди користуються причепами з пневмоконектором. Ось. Також сам вал відбору потужності має цікаву систему управління. У нас є загалом сам рычаг, який вмикає першу і другу швидкість і нейтраль, і також є рычаг щеплення валу відбору потужності. Тобто можна максимально зручно комбінувати дані прибори для того, щоб під час руху зупиняти вал відбору потужності, не вимикаючи саму систему, розвертатися і, в принципі, тому подібне. Також сам трактор, ось до чоловіка приїде сервісне обслуговування через п'ятдесят мотогодин. Тобто це буде десь навесні під час посівної. Можна домовитись завчасно і забронювати день, коли це буде реально зробити. Власник сам відмітив, що він має досить великий кліренс, ось, і велику гуму, тобто передня одинадцять і два на двадцять вісім, а задня шістнадцять і дев'ять на тридцять чотири. Також з крутним моментом двадцять три ньютон-метрів можна використовувати навіть більш громістке обладнання, ніж з тим самим ем те зе, наприклад, на сто кінських сил. Трактор має колісну базу дві тисячі двісті міліметрів, ось, вантажопідйомність дві тисячі триста дев'яносто кілограмів, кліренс сам у нього чотириста сімдесят міліметрів, максимальна колія передніх коліс тисяча вісімсот міліметрів, а задніх коліс тисяча вісімсот десять міліметрів. Натомість мінімальна колія передніх коліс тисяча шістсот міліметрів, а мінімальна колія задніх коліс тисяча чотириста п'ятдесят міліметрів, бак на сто шістдесят п'ять літрів. І головне, повноцінна маса трактора чотири тисячі шістсот п'ятдесят кілограмів. По габаритах трактора висота дві тисячі дев'ятсот тридцять вісім міліметрів, глибина чотири тисячі триста двадцять п'ять міліметрів, ширина тисяча дев'ятсот сімдесят міліметрів. І повна укомплектована вага трактора складає чотири тисячі вісімсот шістдесят міліметрів. Тож, якщо ви хочете оновити якусь техніку і обираєте серед усіх можливих варіантів, і у вас там умовно від двадцяти до ста гектарів, чудово підійде ось такий е, трактор, як Д Т З дванадцять нуль чотири, сто двадцять кінських сил, майже п'ять тонн ваги, досить сучасний і має сервіс в Україні.
Досить простий в обслуговуванні, потужний класний трактор. Дивіться, ось людина придбала і буде уже мати на посівну такого класного помічника. Звертайтеся за контактами, що бачите на екрані, звертайтеся в магазин «Інтертехніка», телефонуйте і уточнюйте деталі в менеджера. Нагадую, що доставка безкоштовна, також є гарантія, сервісне обслуговування офіційне в Україні. І не зволікайте. Дякую за увагу, ставте лайк, підписуйтесь і на все добре.